Як бачите, нас зустрічають нові автомобілі з США, а це означає, що у нас новий автовоз. Поїхали! Даже не знаю, з чого навіть почати. Давайте розповім про Рог. Це у нас Рог дві тисячі дев'ятнадцятого року. Він іде, хоч і на комплектації ес ве, але він іде з допами, як ес ель, а то навіть і краще, бо у автомобіля йде панорамний дах та камери триста шістдесят. Це дуже дорогі опції, і далеко не в кожній ес ель є м, камери триста шістдесят. Ізюмінка цього рогу, що це у нас іде свіжий кросовер по рукам, і що він на гібриді. Тобто розхід палива у вас буде по місту усього чотири з половиною, максимум п'ять літрів на сто кілометрів. І який ще можете знайти кросовер, бюджет до вісімнадцяти тисяч доларів під ключ, з мінімальним пробігом та майже без пошкоджень. По пошкодженню у нас просто вибите водійське скло. Так, до автомобіля зайти не можу, бо немає зараз ключів. Але що ми бачимо тут?
Две двери, две двери в
Так, так, це у нас бі ем дабл ю еф тридцять третьої серії. Машина просто неймовірна. Цей автомобіль замовляв мій колега Семен. Це найкращий автомобіль, бюджет десять тисяч доларів. Зараз саме таку трійку з мінімальним пошкодженням, з мінімальним пробігом та на топовій комплектації можна забрати у Києві. Хочу нагадати, що живу еф тридцять в Україні можна купити від п'ятнадцяти тисяч доларів. Це у нас іде три два вісім, задній привід. Також можна знайти повний. Ходімо в машину. Як бачите, це у нас іде топова комплектація на трійку. Це у нас ідуть спортсидіння, підігріви сидінь, підігрів керма. Навіть є проекція на лобове скло та максимальна мультимедіа. Пошкодження у нас мінімальні. Це був скошений удар по правому, по правій стороні автомобіля. Виглядає страшно, але по факту. Просто замінюються дві дверки. Навіть бачимо, що стойка повністю ціла. Ну і трошечки рихтується арочка. А так, автомобіль просто бомба в цей бюджет. В десятку краще автомобіль не знайдеш. І у нас тут, до речі, пробіг усього. Скільки, Семен, пробіг? Пробіг.
Пробег сто сорок тысяч, а, сто, какой сто сорок, алло.
Та скажи мені нормально.
сто тридцать, восемьдесят пять тысяч миль.
Тут у нас усього сто вісімдесят п'ять тисяч миль, це сто тридцять тисяч кілометрів. Машина просто неймовірна. Далі. Якщо тобі треба сімейний автомобіль, зустрічай. Це у нас Kia Carnival дві тисячі двадцять першого року.
Uh. Yeah. Uh. Під капотом у нас ві шість, і автомобіль іде дійсно на топовій комплектації. Так, що нас зустрічає? Автоматом відкриваються двері. Обалдеть. Тут навіть є телевізор на кожному сидінні. Підігрів та обдув сидінь на усіх сидіннях. Да, це у нас карнівал сімимісний, зі шторками на дверях. Так, нас зустрічає безключовий доступ. Просто неймовірний автомобіль. Я такий везу нашим клієнтам з Кореї. Автомобіль усього з Кореї дизельний буде два і два дизель. Коштувати в районі тридцяти тисяч доларів повністю під ключ. Це вже в, нові, в новому кузові. З двадцять першого року, який пішов, і краще брати саме на гідротрансформаторі, ніж на роботі. Там буде така шайбочка. Тут у нас теж стоїть наднадійніший автомат. Тут у нас іде просто величезний монітор. Датчик тримання в полосі, адаптивний круїз-контроль. Сліпі зони я не бачу, але максимальніша просто комплектація. Як бачите, підігріви, обдуви, шторки, телевізори, усе є. Ходімо далі. А стоп. На такий карнівал можна забрати з Америки усього тридцять тисяч доларів повністю під ключ. Він буде у вас на такій комплектації з мінімальним пробігом, та машина дуже надійна. Якщо тобі треба сімейний мультиван, мультиван, мінівен, <laughs> то звертайся, ми підберемо тобі такий варіант або навіть краще. Ходімо далі. І не відходячи далеко від сімейних автомобілів, ми ще привезли до нашого клієнта Tiguan дві тисячі вісімнадцятого року. У автомобіля пробіг усього сорок дев'ять тисяч миль. Це трішечки більше вісімдесяти тисяч кілометрів. Да, комплектація у нас тут не сама найкраща, але машина вісімнадцятого року — це Volkswagen Tiguan на автоматі, на дуже надійному двигуні, бюджет усього п'ятнадцять з половиною тисяч доларів під ключ з ремонтом. Це дуже хороша покупка, бо насправді такі автомобілі в Україні коштують більше двадцяти тисяч. По-перше, це неймовірний колір салону, багато місця ззаду, так, трішечки брудненько, ми тут зробимо хімчистку. Салон не шкіряний, але текстиль насправді дуже якісний. Обдуви на задній ряд, кондиціонер, пічка, усе є, подушки безпеки перепаковуються. І машина у вас усього в бюджет п'ятнадцять тисяч доларів з пробігом усього вісімдесят тисяч кілометрів. Пошкодження просто мінімальні. Як бачимо, відсутній бампер, усилювач на місці і все. Це просто усі пошкодження. Решіточки, запасне колесо. І ще б воно було б не присутнє. Ага.
Benz. Сучасний, пафосний, дуже гарний кросовер. Це у нас автомобіль дві тисячі двадцять першого року з мінімальним пробігом, бо, самі розумієте, автомобілю всього три роки. Іде топова комплектація. Він мені дуже подобається як ззовні, так і всередині. Ходімо в машину, детально розповім. Сідушка. Відкриваю подушечку, тут нас зустрічає кунжут. Після безключового доступу і величезна мультимедіа. Я ну чесно, Мерседес роблять гарні машини. Як по інтер'єру, так і по екстер'єру. У нас іде панорамний дах з люком не спереду, а ззаду. Якщо ти дівчина, тобі ця джі ел бі-шка дуже сподобається. Бо автомобіль максимально компактний, гарний, як я вже це в четвертий раз, мабуть, сказав. Е, гарний та надійний. Розхід палива у вас буде усього сім літрів на сто кілометрів по місту. Все, що треба в автомобілі є, це як і парктроніки спереду та ззаду, камера заднього виду, люк влітку дуже спасає. Та і тут іде непогана така музика. Пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, підігрів сидінь. Машина мені дуже подобається. Забув тобі, до речі, розповісти про пошкодження. По пошкодженням у нас всього відірваний задній бампер. Рихтується ляда, вставляється новий фонарь, і Мерседес готовий їхати в... І поки ти шукаєш уже другий місяць свій автомобіль по наявності на ринку України, наші клієнти вже забирають свої автомобілі з нашого автовозу. Автомобіль під замовлення виходить набагато якісніше. Ти забираєш автомобіль, який саме ти хочеш, на тій комплектації, в тому кольорі і з таким пробігом, і ще економиш більше п'яти тисяч доларів від середньої або низу ринку України. Тому не зволікай та звертайся до нашої компанії, ми обов'язково тобі підберемо найкращий варіант по будь-яким твоїм побажанням. До зустрічі!